Друзі, вітаю! Сьогодні ми приготуємо разом з вами банановий хліб. Це дуже смачний хліб, який готується максимально швидко. А весь список інгредієнтів, друзі, ви зараз можете побачити у себе на екрані. Показую рецепт. Спочатку бананчики потрібно очистити від шкірки. Бажано це робити в глибоку миску, їх зразу складати. Ось сюди їх. Для цього рецепта нам потрібно буде 3 банана. 2 банана ми зараз будемо розминати в мисці. А ось цей банан залишаємо, його ми будемо додавати в самому кінці. Тепер беремо товкачку і дуже добре ось так банани розминаємо. Сюди додаю цукор. І гарно вінчиком все це перемішую. Відразу сюди додаю сметану. І ще раз перемішую. І виходить ось така гарна вже текстура у нашого хліба. Коли ми зараз додамо всі інгредієнти, кінцевий результат вас просто вразить, тому що це дуже смачно, швидко готується. Якщо ви хочете щось смачненького і на швидку руку, тоді, друзі, цей рецепт саме для вас. Сюди потрібно додати 2 курячих яйця. А також сюди додаємо розтоплене вершкове масло. Ще раз гарно це все перемішуємо до ось такої гарної однорідної консистенції. Старайтеся, щоб все дуже добре перемішалося між собою, всі інгредієнти поєдналися, і тоді вийде дуже смачно. Ось така повинна получитися однорідна маса. Сюди потрібно додати 2 чайних ложки розпушувача. Ще раз все гарно замішати. І сюди додаємо просіяне борошно. Можна додати все зразу, немає смислу додати його у 2-3 етапи. І тепер повноцінно починаємо замішувати тісто. І повинно вийти ось таке, бачите, тісто. Воно трішки ось таке не сильно рідке, ось такої консистенції, ось так тримається за вінчик. Ось таке тісто повинно вийти в кінцевому результаті після того, як ви додали всі інгредієнти. Все, тісто готове, відставляємо його в сторону. За той час беремо ось таку форму, діаметр цієї форми 20 см на 10. І її потрібно змастити вершковим маслом. Просто беремо масло і бортики, а також дно змащуємо вершковим маслом. Це обов'язково. Або можете застелити її пергаментом. Ось так повинно вийти в кінцевому результаті. Тепер всю цю ось таку гарну, класну масу потрібно перекласти сюди у форму.
Якщо ви використали всі правильні пограмовки, повторили все за мною, у вас, друзі, повинен вийти такий результат. І я впевнений, що він у вас вийде, якщо ви все зробили правильно. І обов'язково ви повинні повторити цей рецепт, тому що це дуже смачно. Тепер беремо силіконову лопатку і ось так розрівнюємо, щоб вся поверхність була рівномірна. Ось такий, друзі, повинен вийти результат. Але у нас ще є один банан. Показую, що з ним потрібно зробити. Відрізаємо. Ось тут ось так розрізаємо. Одним словом, знімаємо з нього шкірку. І тепер ось так розрізаємо його просто навпіл. Все. І виходить ось такі гарні дві половинки банана. Беремо тісто і виставляємо сюди одну половинку і другу половинку. Трішки можна ось так надавити, щоб банан трішки потав в тісто. І тепер випікаємо ось цю красоту у розігрітій духовці до 180 градусів 40 хвилин. Орієнтуйтеся, друзі, по своїй духовці. Візьміть дерев'яну шпажку, запхайте всередину, якщо вона виходить сухою, значить готово. Якщо буде пригорати, просто накрийте фольгою. Після того, як час випікання вийшов, ви просто гляньте, яка вийшла краса. Можна його витягувати з форми. Оп. Ви просто подивіться, який він красивий. Вау! Супер! Давайте перевіримо на готовність. Візьмемо зубочистку. Ось так. І як ви бачите, зубочистка повністю суха. Також я його залишив на 10 хвилин після того, як час випікання вийшов. 10 хвилин він у мене просто остивав. Давайте будемо його розрізати. І ви просто подивіться, який він чудовий всередині. Ось така, друзі, бачите, він ще теплий, тому структура може вам виглядати гливковата. Але коли він остине до повного охолодження, він буде такий, як повинен бути. Ну що, давайте спробуємо, що вийшло. Вау! Друзі, це дуже смачно. Клас. Солодковатий, ніжний, але все ж таки потрібно, щоб він повністю охолонув. Залиште його до повного охолодження. Але це, друзі, швидко і дуже-дуже смачно. Маселка зверху намастити або якогось варення, повидла до чаю, до кави. Це просто супер. На сніданок взагалі бомба. Я би ще навіть сюди одне яєчко пашот додав. А я впевнений, це відео вам було корисно, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і до нових смачних рецептів. Пока!